Китай и Россия должны и впредь твердо стоять друг за друга, решительно отстаивать международную систему с ООН в ее основе и международный порядок, основанный на международном праве, продолжать продвигать равноправную и упорядоченную многополярность мира.
Firmly together, resolutely upholding the international order
联合国为核心的。
На тлі цього побєдобєсія зустрілися Сі Цзіньпін і Путін в Кремлі, і зробили вони заяву про ну, сталеву дружбу і партнерство між Пекіном і Москвою, які разом будуть протистояти Вашингтону. Заява, звичайно, така, яка мала би Дональда Трампа насторожити, бо всі зусилля американців відірвати Росію від Китаю, як бачимо, абсолютно закінчуються повним фіаско і провалом. Виглядало це все помпезно, до комічності помпезно, треба сказати. От е, Путін і, е, і Сі Цзіньпін йшли одне одному довго назустріч такими червоними доріжками. Ну, тут ще музику із миттєвостей весни, дванадцяти чи скільки їх там. Фільму про Штірліца треба було ввімкнути, таку романтичну музику меланхолійну, воно би дуже пасувало до цього моменту. От зустрілися обоє біля, біля прапорів, от в зазначеній точці, драматургія моменту була дотримана. Ну і після того підписали документи про співпрацю, зробили заяву про те, що от війну в Україні треба усунути шляхом усунення першопричин, що би це не означало, Кремль закладає в це своє значення, свій зміст. Ну і також домовились далі співпрацювати в усіх сферах, військовій, економічній, безпековій тощо, і рішуче протидіяти курсу Вашингтона. Як ви сприймаєте от ці церемоніальні такі от заходи, які відбулися між Сі Цзіньпіном і Путіним? Очевидно, що це головний для Путіна гість в ці дні. І зважаючи, власне, на зусилля американців послабити цей зв'язок між Москвою і Пекіном, що ми спостерігаємо?
Ну, я розумію, що кожен з учасників цього дійства вкладав в цей процес своє. Ну, перше, треба розуміти, що найкращим партнером, союзником і другом Китаю є сам Китай. Вони роблять тільки те, що їм вигідно. Приїзд Сі Цзіньпіна в Москву – це абсолютно не бажання потрафити Путіну. Це прямий меседж Трампу, що це наша корова, і ми будемо її доїти. І вас тут і рядом не стояло. І з цієї точки зору, дійсно, це дуже серйозний меседж американцям на предмет того, що відірвати, ви абсолютно праві, Росію від Китаю на сьогоднішній момент абсолютно неможливо.
Приїзд е, Сі Цзіньпіна в Москву – то ще і е, питання подальшого поглиблення економічної співпраці. Ну, вони там домовилися за таке будівництво сили Сибіру другої, вони таки домовилися про збільшення товарообігу, але товарообіг – це е, дуже така, я би сказав, цікава річ, тому що, по суті, Російська Федерація сьогодні є сировинним придатком для Китаю, а Китаю надзвичайно важливо на сьогоднішній момент мати стабільні постачання, попри ті складнощі, що є у світі. Більше того, хочу нагадати, що Китай, як правило, по відношенню до Російської Федерації формує свою окрему цінову політику. Я хочу нагадати, що було основним каменем спотикання щодо будівництва сили Сибіру другого, а це газопровід, який йде з Російської Федерації в Китай. Питання по його будівництву було підвішене, незважаючи на те, що Монголія дала принципову згоду на це будівництво. Підвішено воно було по дуже цікавій причині. Китай е, чітко висловив свою позицію, що вони готові купляти російський газ за одної умови, що російський газ буде продаватися в Китай по внутрішньоросійських цінах, які приблизно десь в два-два з половиною рази нижчі, ніж світові. Тоді Російська Федерація на це не погодилася. Тоді е, в двадцять другому році, в двадцять третьому е, РАО «Газпром» ще був відносно прибутковий. В двадцять четвертому році, от ми бачимо, що в двадцять п'ятому відбувається е, питання щодо ціни на газ для е, РАО «Газпрома» і для Російської Федерації вже не стоїть. Їм просто немає куди його продавати. І будівництво сили Сибіри другої якраз е, дає можливість в невеликих обсягах додаткових газу продати в Китай. Таким чином, все-таки щось, якісь гроші отримати РАО «Газпрому». При цьому, ще раз повторюю, скоріше всього, що росіяни погодилися на цінові скидки для Китаю. Ну, це було єдиною умовою. Я думаю, що навряд чи Китай пішов на поступки. Тобто ми маємо картинку, де кожен із учасників цього дійства переслідує свої конкретні цілі. Російській Федерації Китай потрібний виключно для того, щоб, по-перше, продемонструвати, що немає ніякої міжнародної ізоляції, продемонструвати, що Китай е, готовий е, надавати Російській Федерації гроші, яких так сильно не вистачає. Просто хочу нагадати, що після того, коли ціна на нафту на світовому ринку суттєво знизилася, сьогодні вона десь порядку шістдесяти двох доларів за барель марки Brent, а Юрал сьогодні продається по п'ятдесят один — п'ятдесят два долара, то Російська Федерація вимушена була е, переглянути прогноз ціни на нафту в своєму державному бюджеті. Хочу нагадати, що там е, ціна на газ, ціна на нафту була закладена е, шістдесят дев'ять і сім долара за барель. Зараз вони переглянули до п'ятдесят шість доларів за барель. Це призвело до того, що е, дефіцит російського бюджету з один і вісім трильйона російських рублів піднявся до три і вісім. Тобто проблема полягає в тому, що в них стало серйозне питання, а де покривати, звідки покривати різницю дефіциту бюджету. І, безперечно, Росія вкрай зацікавлена в тому, щоб Китай надав Росії відповідну позику для покриття бюджету. До речі, в двадцять третьому році Росія вже зверталася до Китаю. Китай тоді відмовив. Відповідно, в юанях це мова йшлася. Напевно, зараз це теж питання піднімалося, і то, що ну, описують російські пабліки, це економічні, це теж є питання, яке було темою обговорення. Поки спільного комюніке з цього приводу ми не бачили, але тим не менше, напевно, питання буде якимось чином рухатись, так як і сила Сибіру друга. Тобто для Китаю е, Росія має набагато ближче бути з точки зору сировинного придатку, а для Росії це, по суті, єдиний там напрямок е, знаходження додаткових фінансів для того, щоб перекрити свій бюджет в тій ситуації, яка сьогодні створилася для е, Російської Федерації на міжнародному ринку. Тому, е, ще раз повторюю, це дуже серйозний сигнал Трампу, що е, ситуація е, з поїздками Віткофа, ситуація з очікуваннями якихось особливих стосунків між Росією і Сполученими Штатами Америки, це ситуація, яка е, потрібна Путіну, а не Сполученим Штатам Америки. І зараз то, що відбулося, і то підписання всіх угод з Китаєм, якраз і достатньо чіткий сигнал Трампу, що не все так, як він собі намалював. Ну, до речі, реакцію е, Джей Ді Венса ми вже з вами побачили. Та, він, е, скажімо, коментуючи е, бажання Російської Федерації щодо припинення миру, чітко висловив позицію, що е, Російській Федерації ніхто не збирається віддавати ті, ті території, які вона і так не окупувала ще. Так що тут ситуація абсолютно інакша. Хоча, ще раз повторюю, що заяви Сі Цзіньпіня з приводу російсько-української війни є достатньо знаковими. Китай завжди намагався бути, ну, посередником чи що, чи якимось там стороннім наглядачем. Він ніколи не чітко не займав якоїсь конкретної позиції, скажімо, в публічній площині. То, що неформально він її займав, це однозначно, але в публічній площині таких висловів не було. От зараз Під тиском американців ми таку позицію почули від Китаю, що в принципі не є добре, хоча, я думаю, навряд чи там будуть якісь більш глибокі е, воєнно-технічні стосунки, але то, що е, загальний обсяг постачання товарів подвійного використання для російського В П К е, з Китаю не буде мати будь-яких обмежень, це сто відсотків.
Ну, от, власне, вже доводилось чути і читати дещо такі алярмістські реакції, оцінки того, що відбулося в Москві, і тієї заяви, яка прозвучала. Йде мова про те, що, мовляв, от дійсно Китай раніше більш нейтральну позицію займав у своїй риториці. Зараз ця заява про те, що спільно будемо протистояти курсу Вашингтона і треба усунути першопричини війни, кризи, що суголосно, по суті, російській пропаганді і риториці Путіна. Так, ті формулювання, які з'явилися в цій спільній заяві, вони наштовхують на думку, що Китай зараз зайде по-серйозному вже в цю війну, буде Росію підтримувати, і ми рухаємося в напрямку там глобальної війни, Третьої світової, чи як її не назви. Вже з'явилася заява Міністерства закордонних справ Китаю, де стверджується, що Путін і Сі Цзіньпін обговорили українську кризу, саме кризу, все-таки не про війну говорять, а про кризу далі китайці, і Москва нібито підтвердила готовність почати мирні перемовини. Це от головне із цієї заяви Міністерства закордонних справ Китаю. Знову ж таки, Китай виступає, лідер Китаю Сі Цзіньпін виступає за загальну все, всеохоплюючу спільну концепцію глобальної безпеки. Ну, це зрозуміло, в принципі, тут нічого такого. Намагаюся виловити з цієї заяви щось принципово нове, але от є тут формулювання, що корінні причини кризи мають бути усунуті. Чи це означає справді те, що Китай посилюватиме свою співпрацю з Росією? Чи це означає, що загрози для нас зростають, що ми невпинно рухаємося до загострення ситуації, ну, не знаю, можливо, і появи китайських військ, або вже прямо поставок техніки з боку Пекіна Москві? Наскільки обґрунтовані оці дійсно алярмістські такі схвильовані реакції і припущення стосовно цього контакту між Сі і Путіним?
Ну, дивіться, я не думаю, що буде китайські війська, як і не думаю, що буде пряма поставка техніки. <clears throat> Російській Федерації в даній ситуації потрібно постачання товарів подвійного використання, збільшення. Ну, дивіться, в дійсності треба, аналізуючи е, ті заяви, розуміти, чим вони спровоковані. По великому рахунку, на сьогоднішній момент позиції Сі Цзіньпіна проходить трансформацію під дією е, торгівельної війни зі Сполученими Штатами Америки. Е, взаємозалежність американської і китайської економіки є надзвичайно висока.
Більше того, ця взаємозалежність є обоюдна. Тобто не можна сказати, що будь-яка з країн може прожити одна без другої. Заяви Трампа з приводу того, що він вже проводить будь-які там перемовини з Китаєм на предмет влагодження тарифних обмежень, були спростовані китайським міністерством закордонних справ, які чітко сказали, що жодних контактів поки що немає, і ті заяви міністра фінансів США Трампа, вони носять якийсь там е, чисто популістський характер. Тобто на сьогоднішній момент якихось заяв таких немає. Другий момент. Китай в тих умовах, в яких він сьогодні опинився, він активно шукає партнерів, активно шукає нові ринки збуту для тих товарів, які зараз ну, не йдуть в Сполучені Штати через митні обмеження. І е, ми з вами якось так трошки опустили, але це також, на мій погляд, є надзвичайно знаковим. Е, присутність е, президента Бразилії в Російській Федерації. Я хочу нагадати про утворення БРІКС, я хочу нагадати про значимість БРІКСу для Китаю. Я розумію, що приїзд президента Бразилії однозначно пов'язаний із взаємною економічною політикою БРІКСу і з необхідністю тристоронньої зустрічі Путіна, Сі Цзіньпіна і президента Бразилії через е, також е, відповідні е, відпрацювання взаємних реакцій на американські митні обмеження. Е, в даній ситуації це, е, на мій погляд, знову ж таки, це посилення, е, скажімо, позиції БРІКСу, це позиції посилення, скажімо, створення ситуативних коаліцій, які мають протидіяти Трамповим митам, однозначно спровоковано зовнішньою економічною політикою Сполучених Штатів Америки. І то, що Сполучені Штати Америки проголосили про підписання двосторонньої угоди з Великою Британією торгівельної, це, на мій погляд, тільки посилює загальні бажання цілого ряду країн, особливо країн третього світу, створювати свої окремі коаліції для того, щоб формувати єдину економічну політику, яка має протидіяти американській оцій торгівельній експансії. Тому, як на мене, то, що ми сьогодні бачимо, воно в достатньо серйозній мірі спровоковано Сполученими Штатами Америки і їх, ну, от такою позицією щодо світової торгівлі.
Сі Цзіньпін запланував свій офіційний візит на Москву заздалегідь і аж чотири дні пробуде в Росії. От що ви скажете про цю зустріч і про що таке будуть говорити, що таким важливим є зараз першочергово для Сі Цзіньпіня?
Я думаю, що багато насправді є тем, які хотів би обговорити і Сі Цзіньпін, і Путін, власне. Ну і перше і важливе – це запевнитися в тому, що такі листиві заяви з боку Російської Федерації до нового президента їхньої адміністрації, ну, були насправді нещирими, і що це частина якоїсь більшої гри, в якій Росія точно не намагається зблизитися із Америкою, не намагається там збудувати нові союзи, які можуть перекреслити ті домовленості, які були вже раніше досягнені між Росією і Китаєм. Це перше. Друге, звісно, ну, це питання економічні, тому що залежність Росії від Китаю шалена, так само, як і Китай хоче гарантувати собі продовження поставок нафтогазової продукції за безцінь, яку вони купують, інших, можливо, можливостей, певної такої окупації Далекого Сходу російського, яка вже активно реалізується. Ну і, безперечно, хотіли би, вочевидь, вони обговорити питання того, як далі рухатися питаннями російсько-української війни, скільки це ще буде тривати, вочевидь, яких ресурсів потребує з боку Китайської Народної Республіки. І взагалі мені видається, що для Китаю дуже вигідне збереження статусу кво в е, цьому питанні, не з точки зору, щоб війна припинялася, а щоб режим Путіна не було повалено. Тому що е, якщо це відбудеться, ну, Китай дуже побоюється демократизації Росії та формування тут якогось прозахідного уряду і, умовно кажучи, е, не допустити ситуацію, коли натівський там чобіт чи чобіт якихось європейських союзних держав з Росією в перспективі могли топтати кордони з Китайською Народною Республікою. З іншого боку, Китай не може допустити собі занепад повний Росії, точніше перемогу Росії у цій війні, ну тому що посилення Росії – це також загроза для Китаю. Тому я думаю, що якраз Сі Цзіньпін, він приїхав для того, аби створити умови для себе переваги, зрозуміти, що він балансує вправно, що все вдається в цьому напрямку, ну і, власне, вочевидь, не втягувати, можливо, представників Китайської Народної Республіки у хід бойових дій, тому що це дуже б'є по іміджу і по репутації Китаю, який публічно постійно демонстрував свою незалежність, свою нейтральність, попри те, що ми знаємо, що багато-багато допомагає Росії зараз для того, аби вона втримувалася в цій війні.
Угу. До речі, попри все це, ось, приміром, речник ем зе ес Китаю, тобто Лінь Цзянь, коментуючи останню атаку дронів по підприємствах російського ве пе ка, заявив, що позиція Китаю щодо українського конфлікту послідовна і зрозуміла, і вони активно виступають за сприяння мирних переговорів та припинення вогню.
Ну, я, я думаю, що е, ініціативи з приводу припинення вогню, які зараз з'являються, в переважній більшості спрямовані на те, аби та чи інша країна, яка є ініціатором таких речей, могла отримати певну дипломатичну перевагу. І е, розуміючи, що так чи інакше справа рухається ближче та, до того, аби мати якісь безпосередні перемовини між двома сторонами, виглядати тією стороною, яка змогла докластися до цього. І якщо не бути там рушійною силою, то принаймні ну, виглядати миротворцем. І попри те, що всі розуміють, що тут не багато, скажімо, країн, які можуть на це реально повпливати, окрім Сполучених Штатів, можливо, там Європейського Союзу, Китай також волів би мати відчуття того, що вони до цього долучені, розуміти, що вони є наддержавою, яка, ну, скажімо, якщо там не поставить підпис під мирною угодою, то щонайменше буде учасником та якихось там, можливо, миротворчих ініціатив, там, чи консультацій, чи розмов із європейськими партнерами, ну і отримати на цьому якісь додаткові політичні дивіденди. Україна насправді не проти залучення, я впевнений, будь-яких держав, ну, окрім відверто терористичних, ті, які на стороні Росії виступають, задля того, аби донести ідею того, що будь-який мир е, кращий за війну, і мається на увазі мир на справедливих умовах, безперечно, для нас. Втім, поки що дипломати жодні у світі, в якому там близько десятка вже скоро буде мільярдів людей, не зміг знайти формули, яка могла би задовольнити країну, яка єдине, що хоче робити, це вбивати і продовжувати захоплення території іноземної держави.
Дякую за роз'яснення. До речі, щодо Китаю, але вже про їхні зараз суперечки зі Сполученими Штатами Америки, тому що також знаємо, що Китай і США проведуть перші від початку того тарифного протистояння торговельні, скажімо так, перемовини. Про це повідомляє ем зе ес ка ен ер. Йдеться про те, що вже з дев'ятого по дванадцяте травня в Швейцарії зустрінуться віце-прем'єр Держради уряду ка ен ер Хе Ліфен та міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент. І от вони вперше від початку цього тарифного протистояння між їхніми країнами будуть вести переговори з питань торгівлі і намагатися якось врегулювати конфлікт. Як думаєте, в кого тут більше шансів все ж таки наполягати на своєму?
Я думаю, що е, у протистоянні між демократичною країною, яка залежить від е, вільних ринків, яка залежить від е, компаній е, прозорих та й публічних, і яка е, дуже чутлива до якихось коливань політичних і економічних, і з іншого боку країна, яка живе в такій плановій економіці, авторитарному режимі, яка може вручну впливати там на хід окремих секторів держави, вкладаючи величезні ресурси, там фактично вкладаючи гроші в приватний бізнес з політичними цілями та свого розширення там в Європі чи інших регіонах, все ж таки перевага, на мою думку, за другими, за тими, хто має більше одноосібного контролю і для кого там суспільні настрої не надто е, мають якусь роль велику. Е, тому, звичайно, що Китай має певне плече можливостей і важелі впливу, е, і запас стійкості, який є трохи більшим, ніж може собі дозволити Америка, дивлячись особливо на те, як там ринки відреагували на введення цих торгівельних мит. І те, що взагалі, до речі, саме Сполучені Штати почали цей акт агресії. Тому китайці не вирізняються своєю емоційністю чи якимись гострими атакуючими кроками в питаннях міжнародної торгівлі, міжнародної політики. Вони готові чекати. Я думаю, що, власне, можливість цієї зустрічі, вона була спричинена тим, що Сполучені Штати почали сильно втрачати від введених Трампом мит. І, до речі, було анонсовано вже Трампом, що в деяких секторах економіки вони будуть зменшені або відмінені, ну, тому що американський бізнес, який зорієнтований на імпорт китайських товарів, не дуже в захваті був, м'яко кажучи, від діяльності самого Трампа. Тому я думаю, що справа піде до згладження гострих кутів, можливо, до якогось тимчасового скасування мит, які ввів Дональд Трамп, ну і пошуку якоїсь нової конфігурації, за якої країни могли би влаштовувати одна одну, ну і продовжувати такий якийсь конструктивний діалог, сподіваюся, тому що і в контексті нашої війни для нас дуже важливо, аби протиріч між Америкою і Китаєм було менше, і вони могли знаходити спільну мову і впливати разом на Росію насправді.